Ти будеш кусати лікті, якщо не виконаєш дану промо-акцію. До прикладу, нещодавно закінчилась промо-акція від біржі OKX, і на один аккаунт вдалося отримати плюс 154 долара. Уявіть собі, просто потрібно було поповнити на 100 доларів депозит, зробити торговий об'єм, максимум ти на це витратив 20, 30, 40 центів і отримав 154 долара. Варто це виконувати? Однозначно варто. Тому дивіться відео до кінця. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні, ви зрозуміли, будемо говорити про промоакції від біржі OKX. Є там дві промоакції цікаві, відповідно, вона може нормально сипати, тому що тут затрати мінімальні, виконання буквально 5 хвилин, але reward дуже хороший. Мінімум 20, 30, можливо 50, 100 доларів можна отримати на аккаунт. І доказ цьому нещодавно, яка промоакція закінчилась, погляньте, 154 долара на один аккаунт при затратах 23 центів. Тому обов'язково дивіться до кінця це відео. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас, шановне товариство, підписатися на мій Telegram-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор. Промок тут публікуємо свої угоди, публікуємо свої, так би мовити, думки стосовно тих чи інших ситуацій. Одним словом, якщо ви хочете мати якісну і профітну інформацію, і саме головне безкоштовну, то однозначно вам потрібно підписатися на канал. Посилання на канал буде під цим відео. Повертаємося до біржі OKX. Якщо ви ще не зареєстровані на даній біржі, відповідно, переходимо за посиланням, реєструємося, тому що у нас зараз на горизонті є дві цікаві промоакції. Ну, перша промоакція, мені здається, вона завершилась, тому що тут в даній промоакції можна отримати 20 доларів абсолютно без ніяких вкладень, нічого не потрібно там поповнювати. Про це також писав в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Нам потрібно було всього-навсього приєднатися, пройти даний квіз. Я його пройшов, але чомусь воно зараз не підтягує. І ми можемо отримати 20 доларів. 20 доларів. Плюс також у нас ще є цікава промоакція. Має назву вона це Sonic. Що для цього потрібно? Нам потрібно всього-навсього спочатку зареєструватися на біржі, пройти верифікацію, нічого там складного немає, від слова зовсім, буквально 2-3 хвилини, і приєднатися в дану промоакцію. Посилання на промоакцію буде також під цим відео. Потім ми вносимо депозит від 100 USDT. Відповідно, я вніс, але поки що воно ще не підтягнулося. Я гадаю, воно підтягнеться потім трішки пізніше. І наторгувати. Відповідно, як ми можемо поповнити свій депозит? Ми можемо поповнити депозит, перекинувши з криптогаманця, перекинувши з іншої біржі, відповідно, і починати торгувати. Я вже в суму вніс, відповідно, скільки на моєму балансі зараз більше 100 доларів, якщо не помиляюсь, 117. І ми зараз будемо торгувати, тому що нам треба зробити торговий об'єм в 200 USDT. Що для цього потрібно? Ми просто натискаємо торгувати.
Переходимо, це у нас будуть ф'ючі, ні, це буде спотова торгівля. Нам всього-навсього потрібно на 200 USDT наторгувати. Тобто ми зараз купуємо по маркету на 100 USDT. Поки що в мене тут нема коштів, нам потрібно перекинути з аккаунту фінансування на аккаунт торгівлі. Ось погляньте, так воно все відбувається. Переказ, все переказали. Зараз в мене вже є 109 USDT. Як ви бачите, 109 USDT. Побачимо, скільки я витрачу на комісію. Тобто мені потрібно придбати на 109 доларів і продати на 109 доларів. Купити Sonic. Все, я купую. Підтвердити. Давайте для порівняння побачимо, скільки на випадку піде на комісію. Зараз на моєму балансі 117,50. Ну, хай ні, не 117,50, 109,51. І зараз ми купуємо на 109 доларів Соніка. Все ми придбали, відповідно, все круто, все красно. І ми тепер продаємо, тому що нам потрібно зробити просто торговий об'єм. І продаємо. Оп, продали. Все, продали, більше я не можу чого продати, все. Як у нас змінилася ситуація? Було 109,51, зараз на скільки? 109,45, ну майже там скільки там, 5 центів нещасних з'їло. І також ми знову це повторюємо, купуємо і продаємо. Перший раз ми придбали, продали, і тепер знову ми купуємо. Відповідно, нічого складного, шановне товариство, тут нема. Купити Sonic. Купуємо, підтвердити. І що ми робимо? І продаємо Соніка. І продаємо на всі гроші. Оп, підтвердити. Все, шановне товариство, ми завдання виконали. Потім у нас в даному випадку повинно тут підтягнутися. Торговий об'єм в розмірі 200 доларів. Я не знаю, чому це в мене якось пишеться, нібито не на нашій мові, не на англійська мова. Але врешті-решт, отаке завдання. Тобто дана промоакція триває поки що. Через 10 днів вона закінчиться. Отримайте частку від призового пулу на 1 мільйон Sonic. Sonic зараз коштує яку ціну? Sonic зараз коштує скільки? 0,80 центів. Скільки буде на один аккаунт, я не можу вам сказати. Ну, я думаю, що це буде мінімум 20-30 доларів, це однозначно. Тому, враховуючи те, що ми просто витрачаємо на комісію, ну, всього-навсього там 20-30 центів, але можливість є отримати 20-30, то, звичайно, ви розумієте, ризик і reward тут просто з нами в одній кімнаті, і він вже просто хоче покластися нам в кишеню. Тому, шановне товариство, посилання на дану промоакцію буде під цим відео, відповідно. Нічого тут складного нема, повторюся, для узагальнення інформації, повторюся, вам потрібно спочатку зареєструватися на біржі, якщо ви не зареєстровані. Це для нових і старих користувачів, майте на увазі. Ми реєструємося на даній біржі, відповідно, проходимо верифікацію, реєструємося в даній промоакції, посилання на промоакцію буде під цим відео, відповідно, вносимо свій депозит на 100 доларів і тримаємо цей депозит до кінця промоакції. Це дуже важливий фактор, тобто не потрібно нам відразу виводити, ми тримаємо до закінчення промоакції і торгуємо в розмірі 200 USDT, тобто придбали, продали, придбали, продали і все. Потім торговий об'єм він підтягується. Не хвилюйтеся, якщо, наприклад, він зараз не підтягнувся, тому що поки що там система оброблюється, відповідно, таким чином трішки воно займає часу. Тому що, товариство, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, жирну подбайку залишити на це відео, тому що, я гадаю, воно було максимально корисно, максимально цікаве саме для вас. І обов'язково, обов'язково підписуємося на Telegram канал і приймаємо участь в моїх, так би мовити, промоакціях, тому що вони можуть нормально насипати і дуже-дуже легко приймати участь, якщо дивитися моє відео.